Дніпро для велосипедистів. Чи може цей залізний кінь замінити громадський транспорт, чи все-таки залишиться розвагою для дніпрян? Дізнавалися особисто.
Зараз у Дніпрі велосипед – це більше про активний відпочинок та розваги. У місті з'являється все більше парків та зон, де можна насолодитися катанням на велосипеді. Проте, якщо говорити про повсякденне використання двоколісного транспорту для пересування містом, то це ще залишається викликом.
Як часто ви обираєте цей вид транспорту?
Дуже часто іноді я використовую як замість маршрутки там. Дуже часто катаюся, просто там виходжу по вулиці. Іноді використовую як для якихось справ, щоб поїхати кудись.
Попри всі складнощі, у місті зростає спільнота велосипедистів, яка активно просуває ідею велосипеду як транспорту майбутнього. Все більше людей віддають перевагу велосипеду не лише як засобу відпочинку, але і як альтернативі автомобілю для поїздок.
На велосипеде захотелось поехать на косу.
Просто прогулятися, правильно я розумію?
Ну да, и обратно.
А ви орендували велик?
Да.
О, супер, скільки коштував?
Этот 100 гривен час.
Дніпро має кілька великих проблем, що стоять на заваді велосипедам як повноцінному транспорту. По-перше, це нерівний ландшафт і численні підйоми, що роблять велопоїздку виснажливим для непідготовлених. По-друге, відсутність розвиненої інфраструктури, недостатня кількість велодоріжок та місць для паркування. І, звісно, дорожня культура, яка вимагає більше поваги до велосипедистів.
Да, дякую. Певні люди знають, що це дорожка для велосипедів, і вони неправильно йдуть. Це дуже приємно.
Дніпро поки що не може похвалитися тим, що велосипед став повноцінним транспортом, як це вже стало у багатьох європейських містах. Однак потенціал для цього є. І все залежить від того, наскільки активно місто буде розвивати відповідну інфраструктуру та змінювати менталітет жителів. Велосипед має всі шанси стати не лише засобом розваги, але й зручним та екологічним транспортом для щоденних поїздок.